Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка про те, які двері відчинити. По-перше, хочу нагадати, що ви дивитесь загальне відео, загальну філіжанку. Ніхто з вас ані ковточка з цієї філіжанки не випив, тож інформація для всіх і ні для кого конкретно. Ну, просто це знайте, розумійте це. І якщо щось з вами резонує, просто візьміть до уваги, тільки й всього. Тож, дивимось, які двері відкрити. І будемо намагатись тут зрозуміти, для чого або для кого. Бо, може, в якусь ситуацію, а може, перед якоюсь людиною. Так, нові люди заходять до вас. Так, до вас. Це до особистих якихось там спілкувань, відносин, для кого як. Показаний, о, то тут здебільшого чоловіки. Дівчата, хлопці можуть бути будь-які ситуації. Нові знайомства, вони можуть бути просто для якоїсь користі. Коли вам треба, наприклад, щось полагодити в вашій квартирі, в вашій хаті, і ви кличете для цього, для цієї роботи певну людину. Отут можуть бути просто от такі чоловіки. Так, зачекає у нас блюдечко, я хочу все ж таки роздивитись спочатку філіжанку. Які двері відкрити? Дивіться, отут якісь розмови, домовляння, якісь люди між собою, чоловік та жінка. Тут чоловік відкриває щось, що було на замку. От для нього або для цієї жінки це спілкування між ними, воно дає таку змогу, коли для цих людей відкривається певний замок. Той замок був, ну, як навішаний, закритий якимсь чоловіком з минулого. Це, от знаєте, не буду уточнювати, бо ви різні, для вас різні, по-різному йде інформація. Для когось це з боку чоловіка, хтось йому так закрив майбутнє, можливості якісь на майбутнє, якісь зміни на майбутнє. Взагалі, от знаєте, як закрив його від спілкування з кимось. От, ну, це будь-як воно може бути. Коли відволікав якимись справами, і людина тільки знав, що спілкувався з цим чоловіком, наприклад, це один з варіантів.
Це, знаєте, коли відтягує всю увагу весь час на себе хтось. Але це вже відкривається. І так само могло бути і у жінки, коли хтось її увагу крав. І ну, не було у неї можливості з кимсь ще спілкуватись, бо весь час всі сили йшли на якусь людину, на якусь ситуацію. Так, Аліса прийшла. Так, от тут завдяки чоловікові відкривається, відчиняється той замок, і спілкування, до спілкування з цим чоловіком будьте просто відкриті, бо це для вас якась гарна, хороша людина і потрібна для вас людина. Далі дивимось. Ось тут відкривайте двері до нових перспектив, але вас в ці перспективи або штовхає, або втягне людина. Тут не самотужки ви йдете, ви якось з острахом до цієї ситуації, а тут просто от ситуація, яка стає можливою завдяки людині, і вона буде відтворюватись не цілком і повністю вами від початку до кінця, а це, як, знаєте, ваша якась частинка, а більша частина роботи для цієї людини. Але будьте готові, відкривайтесь цій ситуації, йдіть в нове, будьте впевнені в собі і, ну, як то кажуть, бажайте собі успіху, бо тут якісь ваші справи, ну, доволі світлі перспективи мають. Далі дивимось. Ось тут спілкування, почуття, двоє людей, чоловік та жінка, у жінки в руках ключ до цих стосунків, а чоловік якось як терпляче чекає. І, знаєте, це як не сперечається з тим, що у неї той ключ знаходиться, він знає, що як буде готова, вона відчинить ті двері. Поки що так. До когось родичі у гості прийдуть. Ну, мені здебільшого так, знаєте, як родичі, але ж, ну, для когось це просто друзі, але пара. Чоловік та жінка, наприклад, чи там якось по-інакшому, може, вони ще не чоловік і жінка, але ж пара. Отак воно виглядає мені. Аліса, всі щасливі, довольні, але ж не заважай, будь ласка. Так. До нових почуттів хтось з вас відкривайте, відчиняйте двері.
І філіжанка не, ну, звертає вашу увагу. І не думайте про те, що скажуть про вас інші. Хтось буде відверто заздрити, хтось буде просто, знаєте, з такими розмовами, що на хіба тобі то треба? Тільки ви знаєте, на хіба воно вам треба. І нікого це більш не повинно цікавити. Тож робіть те, що ви відчуваєте серцем. Далі. Які двері відкрити? Ось отут у когось повинні бути таке, ладно. Повинні відкриватися езотеричні здібності. Тут як яснобачення. Відкривайтесь цьому, не блокуйте себе, бо по собі знаю, що якщо блокувати, то десь воно через здоров'я буде вилазити. Вам потрібне ваше міцне здоров'я, я його вам бажаю. І відкривайтесь просто своїм здібностям. Вони, якщо починають десь у вас проявлятись, вони вже нікуди ви їх не запхаєте. Це те, що повинно просто розкритись у вас. І от, знаєте, як я знаю, що напишуть хтось, що як це робити. Як буде треба, то вам вчителя пришлють. Не хвилюйтесь. Просто від вас потрібно тільки одне – сказати, що я згодна чи я згоден, я приймаю себе таким або такою. І вчіть мене, і вас навчать. Сили самі за вас все зроблять, знайдуть вам вчителя, приведуть вам вчителя, і все буде так, як вам треба. Так, далі. Ось тут які двері відчинити. Ну, то якщо до вас приїздить хтось, от знаєте як, або з родичів, чоловік якийсь, або це просто близький друг. Відчиняйте двері, бо щось людина з чимсь приїздить, щось йому треба вам. Ну, десь щось він, може, ваше якесь замовлення, може, ви колись щось сказали, і людина ну, запам'ятав, і тепер він щось таке зробив і до вас приїде, привезе. Далі дивимось. Так. Телефонна розмова з чоловіком про якісь такі, знаєте, невеличкі, але ж перемоги. Щось вдалось, вдасться людині. Про гроші буде якась розмова.
І гроші. До грошей то точно відчиняєте двері, бо до когось з вас вже йдуть. Так, далі. Тут на перспективу, дивіться, показаний мені чоловік, так, знаєте, от так суперечливо дуже він мені показаний. З одного боку, він свого носа пхає у ваші справи, вам взагалі не хочеться перед ним розкриватись, ну, ви вважаєте себе якось так, а яке тобі діло? До когось він буде, знаєте, як от людина з цікавостями, і цікавить його здебільшого матеріальна складова в людині. Тобто він не заглядає, наприклад, в душу людини, що то за один чи одна, а йому важливо, як по матеріальці, що там в тебе, як ти. І ви спілкуєтесь, це може бути хтось навіть з друзів або з родичів. Ви спілкуєтесь з людиною, і вам воно якось вас навіть дивує, чого тобі так треба то знати. Ну, то не кажіть людині і все. Це просто маєте право. Тут ви, так воно і показано, що ви якось відвертаєтесь від людини, щось вам не до вподоби буде спілкування з ним. Але не можете не відчинити двері, отак воно показано. Тобто вам ця людина, ну як знаєте, чи він чимсь потрібен, чи просто от, ну так, ну, ви так не можете, от просто не можете. Далі, для чого відчинити двері? Які двері відчинити? По роботі ось тут. Для когось, дивіться, якщо людина йде, і вас можуть поставити на місце цієї людини. Може бути тимчасово, а може бути така ситуація, коли роздивляться, що ви, ну, вам воно не складно, що ви з цією роботою ладнаєте, то можуть вас і залишити на цьому місці. Так. Угу. А ось тут якесь питання заморожене буде. Воно як обіцяне чоловіком. Ну, десь там щось спілкувались між собою, він там наобіцяв вам всілякого там багато. Але Він не може так багато всього зробити, як він може казати про те. І найближчі, мені так воно виглядає, як 16 або 18 днів. Ця ситуація просто буде заморожена, не буде по ній розвитку. Далі дивимось. Так, для чого відкрити двері? Угу. Так, для когось, дивіться, ситуація як розбите серце. А чому розбите? Тому що ви собі уявляли одну людину, а людина виявилась чи виявився геть іншою, ну, геть іншим. І оця ситуація, вона вам надскладна, але це такий урок для вас. От жорстокий, болючий урок, але вам треба його засвоїти і висновки зробити на майбутнє, щоб більше не потрапляти в такі ситуації, бо будуть навіть перевіряти вас вищі сили потім, як ви засвоїли урок, щось подібне вам пришлють. Тож висновки робіть, щоб ви просто в майбутньому більше так не страждали. Так, для когось це коли треба сходити, наприклад, до лікаря, і він повинен виписати вам рецепт, з яким ви там далі там до аптеки і приймаєте щось. Для когось це як вчителювання якесь, але там теж занотувати треба буде щось. Це, знаєте, як от розкриття якихось нових знань для вас, але воно таке, що ну, от просто як вивести вас з певного стану. Так. Боже, дівчата, хто практикує відьмочки, якийсь як ельф вас захищає. І такий він зосереджений, і так прямо, ви що, ви аж щаслива, ви полегшення велике відчуваєте просто через його той захист.
Ну, він себе аж велетнем відчуває. Отут так він від когось вас тут відбиває. Від якогось настирливого чолов'яги. Щось він там робить, негаразд якийсь для вас готує. А оцей ельф, він просто захистить вас. Так. Фінансова ситуація, будуть зміни, але не чекайте швидких, вона там завершиться. От воно буде тягтись, тягтись, а потім в один момент, отак раптом, знаєте, все, раз, і завершилось. За допомогою тут хтось тягнеться, допомагає вам, ну, більш на чоловіка мені схоже. Так. Угу. Так, ну давайте, що тут у нас? Для чого відчинити двері? Для спілкування. Чоловік та жінка, про когось третього буде мова йти. І треба, ну, це спілкування корисне для вас. Там заради того, щоб завершити щось. Якась ситуація, вона просто має бути закритою. Для чоловіка якогось відкрити двері. Так, зараз. Це, знаєте, коли ви, чи ви, чи він, давайте так, ви різні, і у кого як, бо тут знак питання, він між людьми. І він затягнутий, він взагалі не, ну, якийсь на зараз невирішальний. І як на зараз, то краще просто спілкуватись з цією людиною і споглядати за ним. Не приймайте поспіхом ніяких рішень. У вас є час от просто розгледіти людину, ситуацію, бо там щось дуже різко буде змінене. І тільки тоді ви будете приймати рішення. А от зараз не поспішайте. От така ситуація.
Ну все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня і подій в цей день, і не тільки в цей. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.